Чи можливо покращити оренду? Обережно, добавки. Як не стати жертвою прихованих небезпек у досягненні здоров'я? У сучасному світі, де реклама здорового способу життя називає яскравими обіцянками, а соціальні мережі сповнені історій про чудові добавки, легко загубитися в цьому морі інформації та зробити вибір висипу. Всі ми хочемо бути здоровими, енергійними і виглядати молодшими, але часто ми забуваємо, що навіть найбільш нешкідливіші добавки на перший погляд можуть нести приховані небезпеки. У цій статті я, як людина, яка протягом багатьох років вивчає вплив добавок на організм і спостерігає за досвідом багатьох людей, розповість вам про ключові моменти, які повинні бути враховані, щоб не стати жертвою маркетингових хитрощів і не шкодити моєму здоров'ю. Чому так важливо бути обережним з добавками? На відміну від широкої думки, добавки – це не магічний планшет, який може вирішити всі проблеми зі здоров'ям. Їх називають доповнення дієта, не замінюючи гарне харчування. Проблема полягає в тому, що багато людей сприймають добавки як спосіб обійти без збалансованої дієти та здорового способу життя. Крім того, ринок добавок, на жаль, не настільки суворо регулюється, як фармацевтична промисловість. Це означає, що якість та склад продукції можуть значно відрізнятися від зазначеного на етикетці. Мій особистий досвід це підтверджує. Я бачив, як люди, які захоплюються прийому різних добавок, ігнорують основні принципи здорової дієти і врешті решт стикаються з серйозними проблемами зі здоров'ям. Тому перед тим, як додати що-небудь у свій раціон, необхідно ретельно зважити всі плюси і мінуси. Які добавки викликають найбільше занепокоєння? Виходячи з мого досвіду та вивчення наукових даних, я визначив кілька груп добавок, які потребують особливої уваги. Високі дози ніацину, п'ятсот міліграмів і вище ніацин, або вітамін В три, важливий для здоров'я шкіри, нервової системи та метаболізму. Однак приймати високі дози може призвести до припливу, відновлюючи шкіру, свербіж і навіть головний біль. У деяких випадках тривале використання високих доз ніацину пов'язане з підвищеним ризиком розвитку печінкової недостатності. Моя порада – не перевищуйте рекомендовану дозу ніацину і обов'язково проконсультуйтеся з лікарем, перш ніж почати приймати високі дози. Грибні екстракти. Екстракти грибів стають все більш популярними завдяки його передбачуваним корисним властивостям, такими як підтримка імунітету та вдосконалення когнітивних функцій. Однак важливо пам'ятати, що деякі екстракти грибів можуть містити токсичні речовини, особливо якщо вони не піддаються суворому контролю якості. Моя порада – вибирайте продукцію від надійних виробників, які проводять незалежне тестування своєї продукції для наявності токсинів.
Кремнезем, силял часто додають додатково, щоб покращити здоров'я шкіри, волосся та нігтів. Однак надмірне використання кремнезему може призвести до проблем з нирками та серцем. Моя порада – не беріть добавки з кремнеземом довше декількох тижнів і обов'язково слідкуйте за своїм свердловиною. Вітаміни Б в надлишку, хоча групові вітаміни важливі, їх надлишок може бути шкідливим. Надлишок вітаміну В шість особливо небезпечний, що може призвести до пошкодження нервової системи. Моя порада – оцініть потребу в групових вітамінах в на основі аналізу крові та рекомендацій лікаря. Сумісність добавок, що потрібно знати. Дуже важливо розуміти, що деякі добавки можуть взаємодіяти між собою, зміцнюючи або послаблюючи їх дію. Крім того, деякі добавки можуть бути несумісними з певними препаратами. Наприклад, прийом полівітамінів з вітамінами може бути невідповідним, якщо ви вже берете окремі вітаміни, також взяття деяких добавок може вплинути на всмоктування інших поживних речовин. Моя порада – завжди зверніться до лікаря або дієтолога, перш ніж почати брати кілька добавок одночасно. Вони допоможуть вам визначити, які добавки вам дійсно потрібні та які з них безпечні для вас. Фосфатидилсерин та тирозин – користь та ризики. Враховуючи конкретні добавки, такі як фосфатидилсерин та тирозин, важливо розуміти, що їх переваги не завжди є однозначними. Фосфатидилсерин, що міститься в деяких продуктах, таких як соя та яєчний жовток, може покращити когнітивні функції та зменшити стрес. Однак прийом фосфатидилсеринового добавки може бути неефективним для всіх, і деякі люди можуть відчувати побічні ефекти, такі як нудота та розлад шлунка. Тирозин, амінокислота, необхідна для виробництва допаміну та норадреналіну, може покращити настрій та когнітивні функції. Однак прийом тирозину може взаємодіяти з деякими препаратами і не рекомендується приймати людей з певними захворюваннями. Висновок: здоровий глузд та консультація з лікарем – ключ до успіху. На закінчення я хочу підкреслити, що добавки не є панацеєю від усіх захворювань. Вони можуть бути корисними, але лише в тому випадку, якщо вони використовуються правильно та під контролем фахівця. Не вірте рекламним обіцянкам, не сліпо довіряйте рекламі та відгукам в інтернеті. Завжди критично оцінюйте інформацію та зверніться до лікаря чи дієтолога. Дотримуйтесь балансу, не замінюйте гарне харчування добавками. Прагніть до збалансованої дієти, багатий фруктами, овочами, цільнозерновими продуктами та джерелами білка з низьким вмістом жиру.
Будьте уважні до свого тіла, якщо ви помітили будь-які побічні ефекти після прийому добавок, негайно припиніть їх приймати та проконсультуйтеся з лікарем. Пам'ятайте, ваше здоров'я – це найцінніше, що у вас є, не ризикуйте їх, приймаючи висипані рішення. Здоровий спосіб життя, збалансована дієта та консультація з лікарем – це ключ до довговічності та міцного здоров'я. Основне правило – добавки – це доповнення, а не замінювати здоровий спосіб життя.